Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я для вас зробила добірочку своїх найулюбленіших, найосінніших спецієвих ароматів. Таких ароматів, які зігрівають, роблять оцей ефект затишку, ефект ковдри, коли вже починаються холоди, трохи промозгла погода і стає сумно на душі, завжди можна зігрітися улюбленим парфумом. Саме акцент на спеціях я сьогодні зробила, але в мене ароматів зі спеціями взагалі набагато більше. Важко знайти парфум. Вірніше, не важко, але більшість ароматів мають в собі якусь одну там спецію, ноту чи що. Але сьогодні я підібрала для вас саме такі аромати, які несуть в собі цю осінню атмосферу особисто для мене. Ароматів вийшло тринадцять, і я, переходячи з літа плавно в осінь, не можу не згадати при спеціях. Це, звичайно, слон. Круглорічно можна його носити, але все-таки, коли говориш про спеції, про приправи, це є перший аромат, який просто спадає на думку. Адже тут спецій дуже багато, всі вони на м'якій ванілі. Він і влітку прекрасно гарно звучить, і взимку він прекрасно гарно звучить. Тут гвоздика, тут, здається, коріандр. Тут прям такі спеції, спеції східні, чудовий і взимку, верніше, восени, <laughs> я вже, все, вже зима пішла, восени він теж звучить і зігріває прекрасно, особливо тих, хто не може його носити влітку, я можу носити його завжди. Наступний аромат – це є Etat de Grase від Gres. І це аромат амбровий. Обожнюю. Це амброва пудра деревинна. Тут є кориця. Тут багато кориці, і він дуже такий сам по собі гарячий. Це амбровий аромат, він в сторону Grand Soir від Кюркджана. Це не клон ніякий, нічого, але якщо ви знаєте той аромат, там теж це пудрова амбра, така злегка піддимлена. І тут є кориця, яка от восени для мене прекрасно-прекрасно звучить. В принципі, теж як і в любу погоду, але мені от прям хочеться його носити восени. Теплий, зігріваючий, з корицею аромат амбри. Небагато спецій, але коли говориш слово «зігріватися» восени, теж спадає на думку, на думку, звичайно, Charlie Gold від Revlon. Для багатьох любимчик, для багатьох не любимчик. Це о, медовий, боже, який він насичений. Це є медовий, медові сухофрукти, медові фрукти, абрикоси, сливи, персики з медом. І тут теж багато кориці, багато амбри.
Ну, і я не знаю, для мене це чисто осінній аромат. Я його ні взимку не ношу, ні весною. Це от особливо, коли отак вже трошки холодає, починаються трошки дощі, і це, ну, це чудовий зігріваючий аромат з корицею, такий практично, ну не глінтвейн, тут нічого немає алкоголю, узвар. От на узвар медовий і злегка з корицею, щоб аж прям, знаєте, тут зігрівало в грудях. Чудовий, на осінь, звичайно, дістаю, користуюся, вже його носила. Пряненька, пряненька слива в нас. Це Feminité du Bois від Сержа Лютанса, такий в мене, бачите, гарні в них травелочки. І це, боже, для мене це маринована слива. Моя мама робить сливи, закручує мариновані закусочні сливи. Вони йдуть цілими сливочками. В маринаті, де є гвоздика, де є, здається, ну там якісь лаврушки-кругляшки. Тут немає лаврушки-кругляшки. Тут є гвоздика і, здається, теж, боже, не кардамон, коріандр, коріандр. Я не пам'ятаю, правда, що він тут є, але для мене це пахне от чисто тими маминими маринованими сливами з гвоздикою. Обожнюю його і, звичайно, таке мені теж хочеться тільки на осінь. Е, показала я вам пряну сливу, а тепер я вам покажу пряний персик. Це персик з гвоздикою, теж з димком, теж з амброю. Це є Histoires de Parfums тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, теж прекрасні в них оті п'ятнашечки. І це красивий, але тут вже більше троянди, він трошки помадиться, але все одно для мене отакі от солодкаві персики, я взагалі не дуже любитель персиків. Але тут персик такий солодкий, приємний, він з гвоздикою, ну теж для мене ще й от ця помадна троянда, тут він для мене чисто осінній. Гвоздика мене зігріває, персик мене просто тішить. Ну і, звичайно, окрім слоника нашого, другий аромат, напевно, який спадає на думку, коли ми говоримо про спеції, це є Obsession від Calvin Klein. У мене, от бачите, яка красива, от прям ідеально, те, що мені треба. Ну, це прям заявлені спеції. Це амбровий аромат, він сам по собі такий досить насичений. Цей аромат не такий вже аж домашній, затишний, це прям такий на вихід аромат. Дома сильно в халатіку в ньому не покутаєшся. Але це спеції з амброю, він аж гарячий. Це амбровий аромат зі спеціями. Тут є спеції, тут є кардамон, окремо заявлений, окрім просто спецій. Велика піраміда, якісь квіти, таку ладаність має, і смолистість, і дим. Ну, тобто це теж для мене спеції. Ой, гарний. Спецієва осінь у флаконі. Це для любителів таких ретро-ароматів, звичайно. Я любитель таких ароматів. Це класика, перевірена часом, улюблена для, для багатьох людей у всьому світі вже багато років. Тому не проходьте мимо, якщо ви любите такі багаті, насичені амброво-спецієві композиції.
Моя няшушка, няшечка моя. Це є Rima одинадцять від Carner Barcelona, я забула, як називається. І це, ой, тут свіжі е, прянощі, знаєте, от є тепло-пряний і свіжопряний. Тут є кардамон, гвоздика, здається, теж якась, ні, чи кориця заявлена. Але тут стільки солодкої ванілі, такої от прям дуже-дуже солодкої з тими спеціями, що це от теж дуже огортаюче, дуже смачно. Дуже, ну, мені дуже подобається цей аромат, і я буду восени його носити, саме тому, що, от, напевно, весною мені вже такого і не дуже хочеться, влітку він такий для мене трошки важкуватий, бо він дуже насичений. Осінь, прям його час, ну і зима, звичайно, буде теж, але за рахунок спецій, оцю, ця ваніль дуже цікава, така от приємна. Кардамон освіжаючий і ще якісь там спеції, не пам'ятаю які, з ваніллю вони такі зігріваючі. Ще один аромат такий, в принципі, він не, ну, можна його носити не лише восени. Це Attraction Intense від Avon, чорний. Тут теж дуже багато кардамону. Кардамон, він дає свіжину, тобто його можна носити, в принципі, і влітку. Але так як тут є кава, є дерево, теж якась амбровість, ваніль десь там на дні, він для мене по настрою чисто осінній. От не хочеться мені його носити ні влітку, ні весною. От зима, осінь, це прямо його, його час саме через ту пряність свіжу. Але так як тут є кава і ваніль, він мені чудово заходить саме восени. Тому придивіться, хто ще його не знає, вони, здається, зняті, але з рук вони бувають. Ну, це один з найогортаючих ароматів в моїй шафі. Це є Tag Heuer Prestige Edition від Armaf. І це, ой, класний, це кориця і сандал. І все. Кориця і сандал. Але там є якась третя нота, я не пам'ятаю, чи амбра, чи дерево якесь заявлене, я не пам'ятаю. Але тут звучить от кориця і сандал. Обидва вони отакого то затишно такого осіннього кольору, знаєте, як показують їх на картинці. І обидва вони пудрові і дуже теплі. Ну, це прям ковдра. Ну, ковдра. Я не скажу, що це складна якась композиція. Там реально воно і пахне, по суті, двома-трьома нотами і може трошки бази якоїсь деревинної, такої димної, піддимленої. Але який же він на осінь класний. Ну, чудо. Чудо Tag Heuer Prestige Edition. Ще один аромат з свіжою пряністю, але, але, є декілька але. Це Iceberg Fragrance. І тут є заявлений коріандр. Коріандр, здається, так.
Тут є фісташки, морозиво. Я вам буквально на днях в якомусь відео про нього розказувала. Коріандр тут такий досить насичений. Я не пам'ятаю, чи там є кардамон. Ні, кардамона нема. Коріандр, а, і перець, боже, перець, точно. Тут пірамідка для тих, в кого проблеми з пам'яттю. Коріандр і перець, але база в нього. Ну, це просто, ну, це не то, що ковдра, це просто теплий огортаючий шаль навколо тебе. Саме осінній, з тими фісташками, з тим морозивим. Це цікавий аромат, він не скатується в таку, ну, от зовсім гурманіку. Тобто він не є гурманський, він такий рахується якийсь там ароматичний чи ще щось, я не пам'ятаю. Але от він настільки цікавий, ну в мене нічого подібного нема, і я навіть не можу вам ні з чим його порівняти, тому що нічого подібного нема. Або дивіться, шукайте, де його ще можна знайти, я наскільки розумію, як він знятий, або просто собі уявляйте в голові перець з коріандром і з цитрусами, і те все з солодким морозивом. Ну я не знаю, як вам його описувати просто. По-перше, я завжди вам казала, що от коли я його отримала, в мене був перший флакончик від пані Юлі, коли я його отримала, от скільки я про нього прочитала відгуків, скільки я передивилася якихось відео, де він з'являвся. Мільйон. Його неможливо уявити в голові. От поки його не спробуєте, от ви не можете його уявити. Все, що ви собі уявляєте. Тобто, як ви, наприклад, уявляєте собі там трояндовий аромат у вас їде, ви плюс-мінус знаєте, яке це буде троянда, може бути чуть-чуть різнитися якісь її відтінки. Ну це уявити в голові неможливо. Це самий цікавий аромат в мене, це просто моя перлина, і буду його носити восени, тому що він дуже-дуже зігріваючий, там ще замша, от точно, в добірці про замші я вам показувала. Ще один аромат з добірки про замші – це є Piece Unique, довго я не буду, Pièce Unique, тобто Пісюнік. Не буду довго на ньому зупинятися, адже в декількох вже останніх там і ще будуть, напевно, восени якісь добірочки з ним від Gres. Це є перець червоний, перець чорний і шкіра, і мускус. Обожнюю цей аромат, дуже зігріваючий, дуже теплий. Він для мене прям такий огортаючий осінній. Хоча, в принципі, теж його можна носити в будь-яку погоду. Ще один аромат з замшевої добірки, але він був в мене в цьому, боже, я коли-небудь повернуся передом чи ні. Він був у мене від Леванті, а тепер в мене є ось такий залишок. Подивіться, який класний флакон, у нього такий мощний, потужний. Це є Bentley Intense for Men, але це є не Bentley Intense for Men, а Bentley Intense for Ira. Тому що це мій аромат, я його обожнюю. Тут шкіра, якась амбровість, якась димність, деревинність, все таке. Він дуже м'який, але тут на старті є лавровий лист і перець. І вони тут добряче відчуваються. Він такий пряненько-спецієвий, теплий, шкіряно-замшевий. А, і алкоголь тут є ром, ще більше зігріває, точно. Ром, перець, І лавровий лист. Чудовий аромат на осінь, і це прям моя, мій затишок. І останній, здається, з цієї добірки, повторюся, це далеко не все, що в мене було в шафі, я просто намагалася дістати вам це, що от прям мені от хочеться вже скоро, от скоро ще трошечки, поки в нас ще тепло. Ну, вже так похолодає, але ще не так. Ще промозглості цієї нема. Це є Lalique Le Parfum. Тут, в принципі, теж спеції такі свіжо-пряні. Лавровий лист, теж перець, здається, там якийсь є. Але тут дуже цікава, гортаюча ваніль, не солодка. І він от для мене теж такий, о, боже, осінній, осінній, дуже-дуже осінній аромат для мене особисто. Але за рахунок лаврового листа він завжди всі виділяється. Типу, як згадую, що є лавровий лист, от в мене був Бентлі з лавровим, з лавровим листом і Lalique Le Parfum з лавровим листом, і, здається, перець, я не пам'ятаю, якісь там ще чи прянощі, чи що. Коротше, це така несолодка, насичена ваніль, густа, пудрова. Але така вона пряненька, пряненька, от то, що треба. Я так відкриваю постійно ті... Цей. Коротше, така була моя добірочка. Напишіть мені свої улюблені спецієві аромати. Поставте мені вподобайку. Я вас давно не просила про це. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.